Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами шостий день семидневного челенджу ЙОГАЛАТЕС. Я сподіваюся, що ви вже відчуваєте, що ваше тіло стало сильнішим, більш слухняним та ви маєте краще самопочуття. У нас з вами сьогодні двадцять хвилин, як і всі попередні дні, на все тіло. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Ми з вами розпочинаємо, лежачи на спині в позиції апанасана, коліна до грудей. Залишаємось в центрі або даємо невеличкі такі перекати зліва вправо, легенько масажуючи нашу спину. І звідси ми з вами випрямляємо ноги вверх, беремось руками за головою в замочок, лікті розкриті в сторони. Тримаючи носочки натягнутими, якщо ноги повністю не випрямляються, тримайте їх злегка зігнутими. Ми з вами будемо з видихом підіймати груди та плечі з підлоги. Вдих, опустились, видих, підіймаємось. Поперек у нас міцно притиснутий до підлоги. Нижні ребра направлені до стегон. Нам потрібно, щоб спина міцно була притиснута до килимка. Повторюємо з вами ще п'ять, чотири, лікті дивляться в сторону, три, два, один. Звідси ми опускаємось вниз. Права нога паралельно до підлоги, ліве коліно зігнуте. Ми з вами робимо вдих і з видихом правим ліктем тянемось до лівого коліна. А вдих, опускаємось вниз, можна повністю не лягати на підлогу, щоб було трішки складніше. З видихом лікоть до коліна. А вдих, а видих. І повторюємо на цю ж сторону. І ще з вами сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось знову. Випрямили обидві ноги до стелі, вдих. З видихом піднялись по центру. Видих уверх. І ще шість, п'ять, повністю не опускаємось на килимок, чотири, три, два, один. Розслабились, змінили сторону. Тепер у нас ліва нога опускається. Праве коліно зігнуте, робимо вдих. З видихом лівий лікоть до правого коліна. А вдих, видих.
І ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Супер. Опускаємось вниз, обидва коліна до грудей. Робимо з вами тут вдих. З видохом підіймаємо наші плечі та груди з підлоги, випрямляємо ліву ногу. Лівий лікоть до правого коліна. І змінили сторону. Лівий лікоть до правого коліна. Змінили сторону. Повторюємо з вами десять разів. Не забувайте, що ми тримаємо поперек на підлозі. Прибираємо будь-який прогин в спині. І ще п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Опускаємось вниз. І ще раз притиснули коліна до грудей. Робимо вдих. З видихом опускаємо ноги в праву сторону. Погляд вліво. Повертаємось в центр, робимо вдих. І з видихом змінюємо сторону. І знову повертаємось з вами в центр, робимо декілька перекатів вперед-назад. І опиняємось з вами у сидячому положенні. Ставимо наші руки за спину, підіймаємо ноги з килимка, залишаємось тут або пробуємо випрямити руки перед собою. Звичайно, ми також можемо випрямити з вами ноги. Спина в нас пряма, плечі розправлені, ми тримаємо з вами тут десять. Дихаємо, дев'ять, обличчя розслаблене. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Кладемо ноги навхрест, долоні на коліна, вдих, прогнулися. І з видихом округлили спину. Вдих, прогнулися. А видих, округлили спину. І ще три, Два. І один. Молодці. Кладемо наші руки на килимок. Виходимо з вами навкарачки, долоні під плечима, виштовхнулись руками від підлоги, випрямили по черзі наші ноги назад. Планка. Якщо планка не у вашій практиці, залишайте коліна внизу, але подавайте корпус вперед, м'язи живота залишаємо в тонусі. Якщо ми в планці, варіант один залишитись тут, варіант два, ми додаємо правим коліном наступний рух. До правого ліктя, до правого зап'ястя. Ліве зап'ястя, лівий лікоть. Праве зап'ястя, правий лікоть, праве зап'ястя, ліве зап'ястя, лівий лікоть. І повторюємо таких. І ще три, два і один. І змінюємо. Ліве коліно до ліктя, вниз до зап'ястя, протилежне зап'ястя, протилежний лікоть. Ми з вами ніби малюємо тут квадрат. Два і один. Супер. Випрямили ліву ногу назад і з видихом собака мордою вниз. Ставимо ліву стопу ближче до центру, підіймаємо праву ногу вверх, робимо вдих. З видихом права стопа між долонь. Верхній випад. Робимо вдих. З видихом повертаємось. Собаку мордою вниз, права нога до стелі. І знову видих, права стопа між долонь. Верхній випад. І з видихом долоні на килимок. Права нога до стелі. І ще три рази. Вдих, верхній випад. Видих. Собака мордою вниз. Два. І один. Опустили праву ногу, змінили сторону. Ліва нога до стелі, вдих. З видихом. Верхній випад. А вдих, руки над головою. Видих, долоні на килимок. Ліва стопа до стелі. Верхній випад. Вдих. Випад. Собака морди вниз. І ще. Три. Два. І один.
Опустили ліву ногу, вийшли в планку через чатурангу, лягли на живіт. Вдих, кобра або собака мордою вверх. І з видихом собака мордою вниз. Цього разу ми дивимось перед собою. Крок лівою стопою між долонь. Виходимо у верхній випад. І тримаємо з вами тут. П'ять, чотири, три, сідаємо трішки нижче. Два. І один. Розкриваємо наші ноги в позицію воїна два. Притискаємо праву п'яту до підлоги. Розкрили руки паралельно до килимка, розправили плечі, втягнули живіт. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Випрямляємо обидві ноги, долоні до грудей. Сідаємо в скандасну на праву сторону. Розправили ще раз плечі. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три. Пальці лівої стопи і коліно дивляться вверх. Два. І один. І знову повернулися у воїна два, зробили вдих. І з видихом через віньясу. Ми всі разом з вами зустрічаємось в позиції собака мордою вверх. І з видихом собака мордою вниз. Міняємо сторону, погляд вперед. Права стопа між долонь. Верхній випад. Тримаємо з вами тут п'ять. Дихаємо. чотири, три, два і один. З'єднуємо ліву п'яту з підлогою. Воїн два. Розправили плечі, сіли трішки глибше. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Випрямили праву ногу, розкрили ліву стопу на куточок килимка. Сіли в скандасана. Тримаємо з вами тут п'ять. Витягаємось уверх. чотири, три, два і один. Знову випрямили ноги. Воїн, два, вдих. І з видихом. Віньяса. Зустрічаємось з вами в собаці морди вниз. Звідси ми дивимось перед собою. Ліва стопа знову між долонь. Верхній випад вдих. І з видихом. Воїн три, вірабхадрасана три. Залишаємось з вами тут. Потягнулись пальчиками правої стопи назад, маківкою голови вперед, розправили плечі. І тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Обережно крок правою стопою назад. Руки на килимок, піраміда, потягнулися животом до лівого стегна. Дивимось перед собою вдих. І з видихом ліва стопа назад, планка. Опустились чатуранга. А вдих кобра або собака мордою вверх. І з видихом собака мордою вниз, змінили сторону. Дивимось перед собою, права стопа між долоні. Верхній випад вдих. З видихом воїн три. Розправили плечі, груди паралельно до підлоги. Можливо, праве коліно злегка зігнуте. Розслабили обличчя, ми тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Обережно крок лівою ногою назад. Робимо вдих і з видихом опускаємось в піраміду. Потягнулися вперед, відчули, як потягається задня поверхня правої ноги. Дивимось перед собою вдих і з видихом крок назад, планка. Знову опустились чатуранга. Вдих, ваш прогин в спині. І з видихом собака мордою вниз. Дивимось перед собою. Переходимо в планку. Ми з вами завершимо сьогоднішню практику в нашій планці. Робимо тут вдих і з видихом переходимо в планку на ліву сторону. Ви завжди можете опустити ліве коліно. Ми з вами тримаємо тут десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Змінили сторону. Праву долоню на килимок, ліва рука уверх. Тримаємо. десять, дев'ять, вісім, дихаємо. сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Повертаємось в центр, залишаємось в планці на обох руках. Або пробуємо підняти ліву ногу та праву руку. Можливо, тільки ліву ногу, а можливо, тільки праву руку. Тримаємо з вами тут п'ять, Чотири, три, два, один. Змінили сторону. Праву ногу назад. Живіт втягнутий. Ліва рука вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо все вниз. Коліна на килимок. Розслабляємось в позиції дитини. Дивимось перед собою, кладемо праве коліно до правого зап'ястя, виходимо в голуба, пробуємо опуститися вниз. Повільно підіймаємось, змінюємо сторону, ліву ногу вперед, а праву назад. Знайшли зручне положення і опустились на комфортну для вас висоту. Повільно з вами підіймаємось, переносимо обидві ноги вперед. Залишаємо праву ногу попереду, ліву згинаємо, стопа навхрест, втягнули живіт, витягнулись вдих і з видихом скрутилися в ліву сторону. Повертаємось в центр, міняємо. Ліва нога вперед, права навхрест. Вдих, втягнули живіт і з видихом скрутилися. І знову повертаємось з вами в центр, кладемо стопи разом, але подалі від нас, робимо вдих і з видихом опускаємось вперед.
Повільно підіймаємось, кладемо наші ноги навхрест. Давайте додамо ще нахил в сторону, а вдих витягнулись, а з видихом нахилилися в один бік. Вдих центр, з видихом в інший. Підіймаємось з вами, додаємо декілька нахилів головою зі сторони в сторону, вперед-назад. І за бажанням декілька разів кругові оберти. І коли готові, повертаємось в центр і ще раз розправили плечі. А вдих, руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Дякую, що були сьогодні зі мною. Я сподіваюся, вам сподобалася сьогоднішня практика. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. А я вас чекаю в наступному відео. До зустрічі!